Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні огляд на мою любимку Джулію Гарбузь. Показала світанок, як вона вбирає в себе сонячні промінчики і мчить на улюблену роботку. Потім кадри обслуговування людей в аптеці. Контент робить зі всього. Навіщо нам це спостерігати? Які ліки вона відпускає? Щоб ми побачили, яка Джулія привітна? Поплямкала мукбанк і почала показувати, розказувати про вітаміни, БАДи, які приймає. Попередила, звісно, це не реклама. І додала, що вона любительниця вітамінів. А далі те, що мені ну дуже хочеться обсудити. Джуліна цитата. Колись була на конференції, і там були приведені дані, що для того, щоб наш організм засвоїв необхідну кількість заліза, потрібно з'їсти два мішки яблук, чистих від Г М О. Ой, Господи, допоможи, давайте це обговоримо. Ну, по-перше, хотілося б запитати в Джулії, яка це була конференція, які самі були наукові дослідження, яке наукове джерело цих даних? Бо ось ця фраза чула десь на конференції, цією фразою можна прикрити будь-яку несенітницю. Головне сказати впевнено. По-друге, навіть якщо допустити ці дані, то що, Джулія, ти мала на увазі про цих два мішки? Їх треба з'їсти в день, в місяць, за все життя. Який об'єм цих мішків? І по-третє, можна зробити собі такий ось розрахунок. Знаючи, що фактичний вміст заліза у ста грамах свіжого яблука – це приблизно нуль цілих одна десята — нуль цілих дві десятих міліграми. Добова потреба дорослої жінки приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять міліграм, чоловіка вісім-десять. От, Джулія, порахуй, скільки ж все-таки треба <laughs> кіло з'їсти тих яблук. І саме головне, що яблука, як і більшість рослинних продуктів, містять не ту форму заліза, яка, наприклад, є в печінці чи м'ясі. В яблуках іде форма негемового заліза, яку організм людини засвоює дуже погано, приблизно десь два-п'ять відсотків. Для порівняння, залізо в м'ясі, тобто гемове, засвоюється на двадцять-тридцять відсотків. Тому навіть якщо з'їсти ті два мішки яблук, то засвоїться мізерна кількість заліза. Ну, а Г М О взагалі не має ніякого стосунку до засвоєння заліза, так як генетична модифікація не змінює вміст чи форму заліза у плодах. Тож, Джулія, ти чула дзвін та не знаєш, де він, або придумала це на ходу для контенту. Щоб підвищити рівень заліза, потрібно не мішки з яблуками, а здати аналіз крові, пройти консультацію в лікаря та збалансовано харчуватись. Ну а потім з рота цієї молодої дівчини з медичною освітою понеслись класичні фразочки.
Раніше продукти були краще, екологія чистіше, тому зараз без БАДів ніяк. А можливо, Джулія, в двадцять першому столітті вже час ставити такі запитання, у кого саме раніше було краще харчування? Що ти маєш на увазі? У післявоєнних селян, які взимку їли картоплю, квашену капусту, у вісімдесятих роках, де все було по талонах, а вітамін С лише в аптеці. Чи може ти маєш на увазі раніше це дев'ятнадцяте століття, коли рахіт був, анемія, і це була норма? Сьогодні є надлишок обробленої їжі, але також сьогодні є вибір, є знання, є аналізи, є лабораторії, куди можна самому принести продукти, є спеціалісти. Тож ностальгія про чисту їжу минулого – це просто якийсь міф, це не факт, яким зручно прикривати власну необізнаність. Ну а далі чим глибше в ліс. Ой. Джулія запевняє, що не треба боятися приймати вітаміни, надлишку не буде сто відсотків. Мені хотілося б запитати на початку, Джулія, чи дійсно ти маєш медичну освіту? І чи дійсно тоді ти записувала це відео з чистими намірами від всієї душі, рекомендації? Чи ти не знаєш, що вітаміни поділяються на водорозчинні і жиророзчинні? І, наприклад, якщо дійсно водорозчинні вітаміни, такі як С, вітамін Б, частково виведуться сечею, то жиророзчинні вітаміни, такі як А, Д, К, Е, вони накопичуються в організмі. І надлишок вітаміну А токсичний для печінки, надлишок вітаміну Д може підвищувати кальцій у крові, і це порушить роботу нирок і серця. А головне, при деяких хронічних захворюваннях навіть звичайні дози вітамінів можуть бути шкідливими при хворобах печінки, нирок, ендокринних порушеннях або при прийомі певних ліків, з якими вітаміни взаємодіють. Тому перш ніж радити людям не боятися вітамінів, хоча б варто було попередити їх про такий термін, як гіпервітаміноз. І взагалі, Джуль, в таких відео в тебе червоними літерами має бути присутній допис про те, що самолікування може зашкодити вашому організму. Ну а наступне відео взагалі не про що. Аби було двадцять хвилин, розповіді всі змішались вкупу. Від відключення світла до різниць в поколіннях. Іноді здається, що сидить дев'яносторічна бабуся, яка ця немолода жінка. Контенту як такового немає. А от випускати ж відео треба щодня, бо грошики хочеться. Ну, то ми й отримуємо класичний муха-котлет контент. Все підряд, аби тривало довго, без чіткого сенсу чи структури. Ну, це вже фірмовий стиль Джулії – заповнити час, не заповнюючи голови. На цьому я закінчую свій огляд. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.